Кожен наш боєць прийшов сюди за покликом серця і буде захищати Україну до перемоги.
Вот так. Куп'янськ наш.
Ворог має багато засобів, але ми боремося з ними. Ну і, звичайно, він не розраховував на силу і дух наших українців, які ніколи не відступали, не відступають і не відступлять. І тому він йде назад, повертається в свої болота.
Ми воюємо за своїх близьких, рідних, друзів, за свою землю, за свою країну, за тих людей, які перебувають в нашій країні, і будемо йти до перемоги.
На звільнених територіях, як на Харківщині, так і на Донеччині, люди, які в усій красі познали переваги руського міру, після деокупації зустрічають і відносяться до нас з повагою і дуже раді, тому що ми повернулись на свою землю. Тому що вони побачили всі переваги того, що там було, і вони хочуть бути в вільній незалежній Україні.
Хто має силу волі, впевненість в собі, той має стати в лави захисників і боронити наш край.